Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola, і ми знову граємо гусика. Сьогодні ми у нього дуже багато речей вкрадемо. І закриємо його на ключ. А ви не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. Так, тянемо. Так, тянемо. Оце хай тут полежить. Оце в нього. Втікаємо. Ой, він йде. Я сховаюся. Куди він побіг? Так. А що він робить? Так.
Тихо. Тихо тут. Тікаємо. Так. Він мене не достане. Він мене не достане. Так, ми його закриємо тихенько. А ключі мені не треба. Я їх положу. Ой. Ой. Ховаю. Не дам, не дам, не дам, не дам тобі. Не дам, не дам, не дам. Ховаю їх. Все. А ти що береш? Тобі це не можна. Угу. Це я маю сховати. Все, він нічого не знайде. Все, він нічого не знайде. Я від нього все заберу. Я таке придумав. Так. Чому він не біжить? Моє, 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 не дам йому. Все, я його закриваю. Включаю. Ребята, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. І всім пока!